Тема уроку – дроби і ділення натуральних чисел. Ну, ми цю тему вже пройшли у розділі ділення натуральних чисел, але ж ми як ділили натуральні числа? Ділили так, що у нас в остачі ми отримували 0, або писали, бувало таке ділення з остачею, ми писали там, наприклад, давайте запишу як, наприклад, 7 поділити там на 2, ми писали, що це 3 і остача, яка 1. Так? Тобто ми знаємо отакі от ділення. Тепер дивіться, оскільки ми вивчили звичайні дроби, я нагадую вам, що я ще в початку цієї теми пояснювала, що при записі звичайних дробів ми використовуємо рисочку, яка відділяє чисельник від знаменника. І ця рисочка означає, що ми А ділимо на Б. Тобто чисельник ділимо на знаменник. Ну і у нашому підручнику наведено такий приклад. Чи можна число 3 поділити на 4? Ну, нібито ціле число у нас при діленні не отримається. І взагалі 3 на 4 це навіть остачі тут ніякої у нас. Так, нема. Тому що ми будемо ділити щось менше на більше. Ну, але ж ми можемо записати, що зараз. Ну, бачите, якісь мішки з золотом, 3 мішки з золотом потрібно поділити між чотирма там, ну, ким там, шукачами скарбів. Отак. Ну, і так, як це можна зробити? Можна зробити так, поділити кожен великий мішок із золотом, 3 великих мішки, на 4 однакових малих мішки. І тоді кожен візьме 3 малих мішки. Так, оце тут як от поділити. От. І тому, отже, кожен з них отримає 3/4 великого мішка. Тобто мають на увазі, що 3/4 ми ці 3 четвертих, 3 поділили на четверих і взяли 3/4 великого мішка. Так. І зараз я прогорну далі.
Ось. Ну, ось тут записали так, як я вам показую. Да? Що це означає? І сказали теж в підручнику, що А поділити на Б, отак читається наша дріб, і рисочка замінюється діленням, можна їх замінити. Тобто це одне й те ж саме. Тому, якщо ми ділимо два натуральні числа, ну, наприклад, там 5 поділити на 6, ми можемо записати результат у вигляді звичайного дробу. Це 5 шостих. 5 шостих. Ну і навпаки, коли ми будемо далі вивчати там десяткові дроби, ми будемо переводити одні дроби в інші діленням чисельника на знаменник. Тобто завідомо вже зараз будемо знати, що рисочка – це знак ділення. Ну і який висновок цього? Що коли ми ділимо два натуральні числа, от 5 натуральне і 6 натуральне, да, ми отримати можемо або дробове число, як зараз 5 шостих, або ми можемо 6, наприклад, ділити на 2, записати це ще таким же чином, да? 6 других, але в результаті ми отримаємо що? Теж натуральне число. Тоді ми можемо сказати, що довільне натуральне число завжди можна записати у вигляді звичайного дробу. Ну, наприклад, як можна записати натуральне число 2 у вигляді дробу? Це може бути 4 других, да? Ми знаємо 4 поділити на 2 – 2. Можемо записати як 8 четвертих. Можемо там записати як 10, наприклад, п'ятих. І таких записів можна зробити нескінченно. Тобто кожне натуральне можна записати різними способами у вигляді звичайного дробу. Ну, один із натуральних чисел можна записати, нагадую, як. Так, що ми, якщо розглядаємо рисочку як ділення, чисельник і знаменник пишемо однаково. Наприклад, 4 четвертих. Чи, наприклад, там, 10 десятих. І так далі. Так. Ну, це теж вроді як зрозуміло. Далі показують якісь приклади такі. Да? Ось бачите, як ми розглядали. 35 поділити на 7, це 35 сьомих, тобто натуральне число. 9 поділити на 16, 9 шістнадцятих. Це дробове число. Далі 17 восьмих теж дробове, 12 перших, тобто 12 поділити на 12 перших, це натуральне число. Ну і от те, що я вам казала, що будь-яке натуральне число можна записати у вигляді дробу з яким завгодно знаменником. Ну і одиничка теж, бачите, багато варіантів. А далі йде вже приклад, тобто ми завершуємо цей параграф. Можна записувати рівняння не таким звичним засобом, як ми робили, тобто там 81 поділити, а в дужечках y відняти 4 дорівнює 27. Ми звикли більш до таких рівнянь. Але таке рівняння, ну, це той же самий, ну, інший запис того ж самого рівняння, це 18 поділити на y мінус 4, 18, 81 це чисельник, а y мінус 4 знаменник. Таким чином, щоб розв'язати рівняння, яке записано у вигляді, як нам надано у прикладі з підручника, ми можемо записати, як я записала, тобто замінити рисочку ділення. І тоді, розв'язуючи це рівняння, ми знаходимо y мінус 4 як невідомий дільник. Що ми робимо? Ми повинні 81 поділити на 27. І y мінус 4 дорівнює 3. Тобто y уже зменшуване, воно знаходиться додаванням, тому 3 додати 4 – це 7. Таким чином ми розв'язали наше рівняння. Далі ми будемо розв'язувати завдання з вами з підручника. Ну і тема така нескладна. Дома відповісте на питання, ну і будуть завдання, які потрібно розв'язати теж за цією темою.